Браво! Это здорово! Браво! Это класс! Браво! Восхитительно! Не забывайте нас!
В Слов'янську відкрився новий супермаркет мережі «Браво», перший в центральній частині міста. Відкриття стало справжнім святом для мешканців навколишніх будинків. Захід був гучним, з ведучими і розважальною програмою.
Это шикарный супермаркет. Здесь все всегда э, свежо, все всегда вкусно. И э, ну, мне нравится этот магазин.
Відкриття супермаркету «Браво» в центрі Слов'янська – подія довгоочікувана. Готувалися до неї старанно, аби порадувати покупців новим магазином у зручному для них місці.
В этом районе он необходим, действительно?
Ну, вообще, да. Не хватало нам.
Я думаю, что да, конечно, конечно нужен.
Хороший. Очень хороший, да.
Нравится. Думаю, что полюбим мы этот магазин.
Цей магазин мережі «Браво» підготував для своїх покупців чимало приємних сюрпризів. Акційні пропозиції постійно оновлюються і дозволяють покупати необхідні товари за прийнятними цінами. Це один із постулатів супермаркету «Браво».
Каждый магазин «Браво» – это праздник, это радость для всех. И нам очень приятно, что сегодня, в выходной день, многие люди нашли минуточку, время, чтобы прийти и разделить с нами эту радость. Спасибо нашим покупателям. Мы будем стараться делать все, чтобы эти магазин, наш магазин и этот магазин были любимыми.
Цей магазин мережі третій в Слов'янську. Він пропонує своїм покупцям свіжі овочі і фрукти, ковбасні вироби і сири, м'ясо і рибу, а ще бакалію, солодкі і алкогольні напої, і свіжі хлібобулочні вироби. Їх в «Браво» випікають власноруч. Тому хліб тут завжди гарячий і свіжий.
Мы открыты к общению. Для нас очень важно мнение покупателей. Любая просьба, любое пожелание – это для нас закон, и мы в кратчайшие сроки, наша команда с большим удовольствием выполняет все ваши просьбы и пожелания.
Тепер мешканці центру мають змогу долучитися до великої кількості шанувальників мережі «Браво» і купувати весь перелік свіжих продуктів в одному місці. Адреса супермаркету «Браво» в центрі, вулиця Свободи, тридцять дев'ять. Час роботи з сьомої до двадцять третьої години.